Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин А Т Б. Покажу вам діючі акційні пропозиції на продукти. Приємного перегляду. Ля паста чотириста двадцять грамів тридцять сім гривень. Макарони кільця п'ятсот грамові сорок три дев'яносто. Макарони бантики, країна походження Італія, упаковка п'ятсот грамів, ціна сорок п'ять сімдесят. Пера сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Булгур п'ятсот грамовий, ціна двадцять сім дев'яносто. Крупа кускус п'ятсот грамів, упаковка сорок дев'ять сорок. Басматі пропарений рис шістдесят гривень сімдесят копійок. Делюкс басматі один кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто. Крупа пшенична розумний вибір один кілограм, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Булгур, упаковка один кілограм від Своя лінія, ціна тридцять вісім дев'яносто. Булгур крупа у пачці чотири пакетика, п'ятсот грамові тридцять дві гривні. Цукор білий від Своя лінія один кілограм тридцять одна гривня. Сода харчова розумний вибір двадцять три гривні, пів кілограма. Суміш пластівців розумний вибір дванадцять двадцять чотириста грамів. Пластівці вівсяні дрібнозернові від Делюкс тридцять вісім дев'яносто. вісім злаків чотириста сімдесят грамів упаковка двадцять дев'ять дев'яносто. Сир кисломолочний триста грамовий п'ять відсотків жирності сорок дев'ять вісімдесят. Український нежирний триста п'ятдесят грамів упаковка шістдесят одна гривня тридцять копійок. Домашній сир нуль відсотків жирності сорок сім дев'яносто триста п'ятдесят грамів. Сир білоцерківський п'ятдесят п'ять. Тістечко бісквітне Мілка двадцять чотири двадцять. Сирок глазурований з цукатами лимона, а також з цукатами полуниці від Злагода двадцять гривень вісімдесят копійок. Сирок глазурований манго та вишня дванадцять дев'яносто від Злагода. Розумний вибір сирок з ароматом ванілі дев'ять тридцять. Сирок на печиві з вишнею від Дольче п'ятнадцять вісімдесят. Картопля тридцять шість грамів упаковка сім вісімдесят. Закваска для йогурта Віво чотири пакетики сорок дев'ять п'ятдесят. Сирок Чудо з наповнювачем полуниця дев'ятнадцять шістдесят. Також є наповнювач персик та груша. Десерт сирковий Дольче, вишневий, ягідний, чорничний та ананасовий ф'южн, ціна тридцять три сорок.
Грецький йогурт Лактель сім відсотків жирності тридцять дві гривні майже. Торт від Вацаку сто двадцять дві гривні, фруктова феєрія півкілограмовий. Грильяжний двісті тридцять дві гривні. Торт київський двісті двадцять, чотириста п'ятдесят грамів. Торт медова ягідка сто тридцять шість дев'яносто пів кілограма. Желе з соком вишні та желе з соком персика чотирнадцять дев'яносто. Десерт желейно-молочний чорниця п'ятнадцять шістдесят, сметана яготинська сорок гривень вісімдесят копійок. Йогурти Розтіжка вісім вісімдесят п'ять сто п'ятнадцять грамів. Маса сиркова солодка з курагою від Своя лінія двадцять дев'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний дев'ятивідсотковий від Молокія двісті грамовий тридцять сім сорок. Вершки просто наше десятивідсоткові двісті грамові вісімнадцять п'ятдесят. Попкорн зі сіллю та зі смаком сиру сто грамів упаковка шістнадцять дев'яносто. Гранола шоколад триста п'ятдесят грамів упаковка. Ціна сімдесят гривень вісімдесят копійок. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності просто наше тридцять чотири шістдесят. Молоко казкове два і п'ять відсотків жирності сорок гривень дев'яносто копійок. Ферма два і п'ять відсотка сорок одна гривня. Молоко домашнє двохлітрове три і два відсотки жирності. Ціна дев'яносто шість тридцять. Густий кефір Молокія два і п'ять відсотки тридцять шість дев'яносто. Сир пластинками тостовий, чеддер та гауда п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Паста сиркова з лососем та кропом сорок п'ять. З грибами-лисичками також сорок п'ять. М'який вершковий сир з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів упаковка п'ятдесят сім дев'яносто. Класичний від Делюкс п'ятдесят сім дев'яносто. Закуска куряча своя лінія двадцять п'ять вісімдесят. Крем-сир класичний Президент сто вісімдесят грамовий шістдесят п'ять дев'яносто. Сир напівтвердий гауда двісті грамів упаковка дев'яносто чотири дев'яносто. Президент м'який сир камамбер ціна вісімдесят гривень п'ятдесят копійок.
Камамбер сто двадцять грамів упаковка вісімдесят одна гривня тридцять копійок. Хумус з в'яленими томатами та базиліком сорок чотири п'ятдесят. Закуска з баварськими ковбасками двісті грамова тридцять п'ять тридцять. М'ясна нарізка салямі фірмова двадцять п'ять дев'яносто вісімдесят грамів. Сосиски ласунка з вершками тридцять гривень тридцять вісім копійок. триста п'ять грамів. Ковбаса лікарська півкілограмова сто вісім дев'яносто. Сардельки женевські з сиром чотириста дев'ятнадцять грамів двадцять шість чотирнадцять. Ковбаса напівкопчена Дрогобицька Д С Т У, тут триста двадцять грамів упаковка сто двадцять п'ять дев'яносто. Ковбаса варено копчена двісті вісімдесят грамова дев'яносто шість сімдесят. Філе чебатурочка п'ятнадцять десять, ціна вказана за сто грамів. Яйця домашні сорок п'ять п'ятдесят, квочка сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Від своя лінія сорок чотири п'ятдесят, перепелині шістдесят одна гривня. Яйця першої категорії поштучно три вісімдесят. Масло Комо безлактозне сімдесят дев'ять шістдесят, сімдесят три відсотки жирності. Масло Злагода п'ятдесят сім відсотків жирності п'ятдесят дві гривні. Від Молокія вісімдесят два відсотки, ціна вісімдесят шість сорок. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам вигідних та вдалих покупок.